Я українка. І цей фільм народився не просто з історії, а з болю, пошуку і пам'яті. Ми, українці, різні. Ми пережили втрату, розлуку, нові кордони й нові реальності. Але в наших жилах тече кров тих, хто вже проходив крізь вигнання, боротьбу, переродження. Княгиня Ольга, Малуша, Анна Ярославна, Роксолана. Вони жінки, які змінили світ. Жінки, які так само, як і ми сьогодні, були вимушені покинути свій дім і почати все заново. Для мене цей фільм більше, ніж мистецтво. Це голос подяки і голос пам'яті. Я мала честь презентувати його з великої трибуни в центрі Мюнхена, в Німеччині. І саме там мені вручили статуетку. Знак визнання моєї роботи в Німеччині. Це велика честь. Але найбільше мене зворушило не вручення нагороди, а слова українки, яка підійшла після прем'єри і сказала: «Ви представили Україну на найвищому міжнародному рівні». У цей момент я зрозуміла, цей фільм не лише про минуле, він про нас, про кожного українця, який сьогодні бореться, живе, творить, відбудовує і не здається. Провівши паралель між великими жінками минулого і нашим сьогоденням, я хочу залишити одне посилання. Ми – спадкоємці сили. Ми ті, хто продовжує історію. Ми – українці.